Мої вітання. Ефір на телеканалі ВІККА підхоплює програма «Контакт». Гість студії – кандидат у народні депутати України по мажоритарному виборчому округу номер 197 Віктор Роєнко. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Вікторе Григоровичу, свого часу вас двічі обирали до парламенту, якщо не помиляюся, другого і третього скликання. Скажіть, будь ласка, що вам вдалося зробити за цей час?
Насамперед, я був дисциплінований депутат, тому що мене обирали по округу, і, звичайно, мені потрібно було показати і для виборців, що в Верховній Раді не просто відбувають, а серйозно працюють над розробленням і прийняттям законів. Але ще одна була особливість, що, пообіцявши виборцям захищати їхні права, я, звичайно, вніс в Верховну Раду ті питання, щоб ввійшли вони в законопроекти або зміни до них, що стосувалися безпосередньо життя і трудової діяльності людей. Тому є законопроекти, які я відстоював, а також розробляв. Наприклад, я стою за вітчизняне промислове сільськогосподарське виробництво, закон про розвиток вітчизняного сільгоспмашинобудування. Відстоював цей закон, і він був прийнятий. Питання аграрні – це, відповідно, дотації і, відповідно, надання кредитів для сільського господарства. Продумувалося і через закони, все-таки пробували ми це здійснити, як це було в радянські часи. На жаль, не все вдавалося. Стосувалося це питання газифікації населених пунктів, бо була у нас програма і закон про пріоритетний розвиток села. Це теж і доповнювали цей закон, і одночасно вирішував питання газифікації населених пунктів. Питання водозабезпечення, яке сьогодні проблемним є, захищав це питання через закони в Верховній Раді, і, відповідно, як зараз депутат обласної ради, також захищаю. Ну і, звичайно, не тільки законодавством я жив, а й, звичайно, жив життям виборців. Тому, коли приїжджав на округ, я брав законопроекти, якщо вони стосувалися того чи іншого напрямку нашого життя, відпрацьовував їх разом із нашими виборцями. Ну і, звичайно, їхні проблеми. Вирішував на місцевому рівні, а також, де доводилося, вирішував і на державному рівні. Проводив прийоми виборців, причому це без зривів, Зустрічі і звіти перед виборцями – це було законом мого життя, і депутатського, і людського. Тому депутати Верховної Ради повинні бути саме такими. І я був одним із самих активних депутатів Верховної Ради, не тільки в тому, як працював у Верховній Раді, а як працював із виборцями.
Ви кажете, приїжджали на округ, зустрічалися з виборцями, пропрацьовували законопроекти. Тобто той закон, який ви хотіли внести в Верховній Раді, ви перед цим радилися із своїми виборцями, чи варто, чи ні, яким чином?
Звичайно, і я б хотів би, щоб це було в практиці кожного депутата, особливо тих, хто ще й пройшов по округу вже на цих виборах. Тому що буває так, що пройшов по округу, а тоді й забув. Ну, ще міг проїхати по округу, десь щось там подарувати, щоб побачили, що я все-таки депутат. Але конкретно не вникають у питання виборців на окрузі, щоб потім це вирішувати через закони.
Фактично, після 10-річної перерви ви знову йдете до Верховної Ради. Відчуваєте в собі таку законодавчу здатність творити закони і чому, власне, йдете до Верховної Ради?
Звичайно, тому що я нині депутат обласної ради і був ним, тому я знаю місцеві проблеми і місцеві питання, де треба вирішувати вузькі оті проблеми, які стосуються населених пунктів, зокрема сільських населених пунктів. Це продовольче забезпечення нашої держави. Я знаю, як це робити, і буду відстоювати законопроекти, які забезпечать науково обґрунтовану систему ведення землеробства і тваринництва і повернення тваринництва в той рівень, який був в радянські часи, щоб ми їли високоякісну продукцію. А разом з цим я знаю, які проблеми цілого регіону, нашої області, що треба робити, тому це все перенесеться у Верховну Раду. І ясно, що потрібно буде вносити зміни до законів, які повинні вирішувати проблеми нашої області, зокрема. Тому я готовий до цього, я підготовлена людина, бо не припиняю депутатської діяльності до сьогоднішнього дня. І у Верховній Раді я тільки буду примножувати те, що знаю.
Тобто один із ваших перших законопроектів вже у Верховній Раді, якщо вам вдасться туди потрапити, це про відродження українського села?
Обов'язково. Тому що продовольча безпека України, до речі, я не сказав за цей закон, а я був один із розробників законопроекту про продовольчу безпеку країни. Таким чином, я сьогодні буду стояти на тому, щоб мінімізувати ввезення зарубіжних продуктів харчування в нашу країну. У нас достатньо потенціалу, достатньо землі, щоб ми могли вирощувати свій хліб і до хліба. Адже вчені підрахували, що наші чорноземи можуть прогодувати 400 мільйонів жителів землі. Тому нам треба розвивати наше сільськогосподарське виробництво, а за цим буде відродження села, за цим буде народжуваність, і тоді нам не потрібно буде проводити адміністративно-територіальну реформу, бо в нас школи залишаться, або їх треба буде відновлювати чи будувати нові. Те саме буде стосуватися і лікарняних закладів. Тобто я стою на тому, щоб відродити село як колиску нашої нації. Не буде села, не буде нашого народу.
Про проблеми та відродження України ми сьогодні говоримо з кандидатом у народні депутати по 197-му виборчому округу Віктором Роєнко. Вікторе Григоровичу, багато хто з кандидатів, звертаючись до молоді, говорить, що потрібна ефективна молодіжна програма, ефективна політика. Але, на жаль, далі слів ці справи не йдуть. Скажіть, будь ласка, чи маєте ви чіткі пропозиції, аби потім вони стали законопроектами, як допомогти молоді?
А ви знаєте, я був завжди проти, що, наприклад, міністерство називають Міністерство аграрної політики. Невірно це. Міністерство повинно бути сільського господарства, Міністерство промисловості, не політики. Це саме, чого я про це кажу, що коли ми кажемо про молодіжну політику, то ми повинні казати про серйозну державну програму, відповідно, роботи з нашою молоддю і забезпечення нашої молоді, щоб вона могла себе реалізувати і самореалізуватися. А для цього, звичайно, в першу чергу треба знати, що вона хоче. Вона хоче вчитися, хоче молодь наша, вона закінчує школу, потім йде в вузи, в училища чи ліцеї і хоче здобути спеціальність. А скажіть, будь ласка, а після того куди їй йти? Тому ми зобов'язані дати робоче місце для нашої молоді. Робоче місце, а їх кількість повинна збільшуватись, а може збільшувати тільки в випадку, коли ми будемо відроджувати заново наше вітчизняне виробництво, тоді будуть робочі місця. І, звичайно, я б не хотів би, щоб був конфлікт поколінь, старше покоління з молодшими, бо збільшення до пенсійного віку приводить до конфлікту. Ми, старші, працюємо, а молодь не може працювати і мусить їхати за кордон, реалізовувати свої можливості, але вже будучи свинарами, пастухами і, відповідно, доглядачами престарілих іноземців.
Вікторе Григоровичу, ваші 25 секунд, аби звернутися до телеглядачів. Час пішов.
Шановні виборці, ми живемо в складний час, але ми оптимісти.
Якщо ви оберете мене народним депутатом України, весь свій досвід життєвий, трудовий і депутатський я використаю для того, щоб законодавство забезпечило розвиток нашого виробництва і ваш соціальний захист. І разом з вами, зустрічаючись з вами, звітуючи перед вами, буду виробляти і приймати закони.
Дякую. На цьому поки все. З вами прощаємося, шановні телеглядачі. Тепла вам на душі. Бережіть.